Доброго дня, мої дорогі маленькі друзі та шановні батьки, вітаю вас з Днем Соборності України та пропоную послухати вірш Хай буде мир. Автор Людмила Палагняк. Хай буде мир! Віднині і до віку! Хай буде мир, і замовкнуть війни злі. І сльози щастя на своїх обличчях відчують всміхнені усюди матері. Хай буде мир, веселі будуть діти, спокійними скрізь стануть всі жінки і перестануть. Думати ночами, що десь коханий гине на війні. Хай буде мир і замовкнуть всі гармати, до волі крові, сліз нещастя й під, хай відпочине змучений боями, до праці звичний, чоловічий рід. Хай буде мир, звертаються до Бога, чоло зросивши потом рударі, бо хочуть, щоб сміялись дзвінкотіти на нашій древній та на святій землі. Хай буде мир від нині і до віку, Хай буде мир і замовкнуть війни злі. Хай у міцних обіймах всі народи йдуть у майбуття через віки. Зі святом вас віримо в перемогу нашої рідної, любої України.